Світанкова драма – хронологія перших подій після Воскресіння Христа. Воскресіння, як усе почалося. Давайте детально розглянемо, як Євангеліє розповідає про перші події, пов'язані з Воскресінням Ісуса Христа. Ці події поклали початок історії, яка змінила світ, і змусили його обертатися навколо особистості Воскреслого Христа. Почнемо з Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, перший вірш. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощі, щоб піти й намастити ними тіло Ісуса. Це був останній акт любові та служіння, яке вони могли виконати для свого вчителя. Вони вирішили здійснити це вранці, щойно зійде сонце. На світанку першого дня тижня, ще до сходу сонця, вони вирушили до гробниці. Дорогою вони роздумували, хто відвалить їм великий камінь від входу до гробниці. Вони бачили, що камінь був дуже важкий, і розуміли, що самі не зможуть його зрушити. Камінь відвалено, сторожа вражена. Поки жінки йшли й роздумували, біля гробниці вже відбувалися неймовірні події. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, другий вірш, описує це так. Раптом стався сильний землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відвалив камінь від входу і сів на ньому. Його вигляд був як блискавка, а одяг білий, як сніг. Сторожа, що охороняла гробницю, злякалася так сильно, що тремтіла і стала, як мертва. Після цього вони побігли доповідати про побачене первосвященникам, не знаючи, що й думати. Марія Магдалина біжить до учнів. Євангеліє від Іоанна, двадцятий розділ, перший вірш, зосереджується на ролі Марії Магдалини. У перший день тижня, коли ще було темно, Марія Магдалина прийшла до гробниці і побачила, що камінь відвалений. Найімовірніше, вона була першою, хто підійшов до порожнього гробу. Вона заглянула всередину, побачила, що тіла Ісуса там немає, і негайно побігла до учнів. Вона знайшла Симона Петра і другого учня, якого любив Ісус, Іоанна, і сказала їм: «Забрали Господа з гробу, і не знаю, де поклали його». Петро і Іоанн, почувши це, негайно побігли до гробниці, щоб усе перевірити. Жінки бачать ангела. Поки Марія бігла до учнів, інші жінки, Марія, мати Якова та Соломія, залишилися біля гробниці. Вони врешті-решт увійшли всередину. Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ, четвертий вірш, продовжує їхню історію. Увійшовши в гробницю, вони побачили юнака, одягненого в білу одежу, що сидів праворуч. Вони злякалися, але він сказав їм: «Не лякайтесь. Ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес. Його тут немає. Ось місце, де його поклали». Ангел доручив їм особливе послання: «Ідіть і скажіть його учням і Петрові, що він випереджає вас у Галілеї. Там ви його побачите, як він вам і казав». Охоплені страхом і тремтінням, жінки вибігли з гробниці і побігли сповістити учнів.
Петро і Іоанн біжать до гробу. Повертаємося до історії Петра та Іоанна. Вони обидва бігли до гробниці, але Іоанн, будучи молодшим, випередив Петра. Він прибіг першим, нахилився, заглянув усередину і побачив, що пелени лежать, але не наважився увійти. Слідом за ним прибіг Симон Петро. Він рішуче зайшов у гробницю і побачив, що пелени лежать окремо, а хустка, яка була на голові Ісуса, згорнута в іншому місці. Тоді ввійшов і Іоанн. Він побачив і увірував. Це був переломний момент для нього. Хоча вони ще не до кінця розуміли Писання, що Христос має воскреснути, віра в Іоанна вже зародилася. Після цього учні повернулися додому. Марія зустрічає Ісуса. Марія Магдалина ж залишилася біля гробниці, стояла і плакала. Плачучи, вона нахилилася всередину і побачила двох ангелів у білих одежах, що сиділи там, де лежало тіло Ісуса, один біля голови, інший біля ніг. Вони запитали її: «Жінко, чого ти плачеш?» Вона відповіла: «Забрали Господа мого, і не знаю, де його поклали». Сказавши це, вона обернулася і побачила Ісуса, що стояв, але не впізнала його. Вона шукала мертве тіло, тому не очікувала побачити живого вчителя. Ісус запитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, відповіла: «Пане, якщо ти його виніс, скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Тоді Ісус сказав їй лише одне слово: «Маріє». Це слово одразу відкрило їй очі, і вона впізнала його. Вона обернулася і вигукнула: «Раввуні», що означає «вчителю». Ісус сказав їй: «Не торкайся мене, бо я ще не зійшов до Отця мого. Але йди до моїх братів і скажи їм, я йду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Христос являється жінкам. Після того, як жінки втікли від гробниці, Ісус зустрів їх на шляху і сказав: «Радійте». Вони підійшли, впали до його ніг і поклонилися йому. Це була друга його поява, перша була Марії Магдалині. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтеся. Ідіть і скажіть братам моїм, щоб йшли в Галілею, і там вони мене побачать». Так і почався вихор подій: сторожа, що пішла злякано доповідати первосвященникам, Марія Магдалина, що бігла до учнів, інші жінки, що отримали доручення від ангела, Петро і Іоанн, що бігли до гробу, перші зустрічі з воскреслим Христом. Ісус Христос народився, щоб померти за наші гріхи і воскреснути для нашого виправдання. Нехай наші серця будуть відкриті, щоб прийняти Його вірою, щоб наше життя, наші думки та наші слова прославляли Його. І тоді ми зможемо зустрітися з Ним у вічності. Амінь.